Добрий день, любі малята! Подивіться на цю картину уважно та відгадайте, яка пора року тут зображена. Так, все вірно, це весна. А що буває весною? Давайте згадаємо разом. Спочатку розтає сніг, з'являються підсніжники. А потім, трішки пізніше, розквітають квіти, просинаються тварини та зацвітають фруктові дерева. Розтає сніг та дзюркотять струмочки. А також люди садять городину та квіти, працюють на городі. Стає тепло та дуже красиво, яскраво. Зацвітають дерева та зеленіє травичка. Прилітають пташки з теплих країв та розпускаються перші зелені листочки. А ще весною буває гроза, грім та блискавка. Ну що ж, дітки, давайте з вами скажемо, яка весна? Чудова, тепла, яскрава, лагідна, сонячна. Молодці, малята! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш Галини Вієру, яка називається «Весна». Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому. Ручаї гуркочуть сині, абрикос зацвів в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко у пташиному гніздечку. Давайте спробуємо повторити разом. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому. Ручаї гуркочуть сині, абрикос зацвів в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко у пташиному гніздечку. А тепер спробуйте самі.
Чудово, малята, у вас все вийшло. До побачення, до нових зустрічей!